Я вітаю всіх на черговому будівельному звіті ЖК Ютландії 2 та Ютландії 2+. Тому погнали по черзі. Почнемо з Ютландії 2. За моєю спиною ви можете зараз побачити наші сміттєві баки. Ми нещодавно їх отримали. Найближчим часом почнемо їх монтувати. Як ви можете згадати з минулих відео, наша конструкція має ряд переваг. Перше, вони прихованого монтажу і мають гарний зовнішній вигляд. І саме основне, на мій погляд, це не мають неприємного запаху, який може бути від сміття. Як ви можете бачити, ми змонтували паркан по периметру нашому комплексу, тому ми вже ізольовані повністю. Найближчим часом ми запустимо систему індивідуального входу в наш комплекс через картки. Наші ландшафтні дизайнери, на мій погляд, зробили прекрасну роботу, і зараз ви бачите, як зелено стало в нашому комплексі. Наші два житлові комплекси, це Ютландії 2 та Ютландії 2+, забезпечує теплом дахова газова котельня. Вона автоматично переключається при відключенні світла на генератор, тому тепло буде завжди. А тепер про Ютландію 2+. Почати я хочу з покрівлі, і на покрівлі у нас зараз третя, четверта секція в роботі. Ми встановлюємо наші накривки димарів і встановлюємо парапетні накривки. Що стосовно сантехнічних робіт, зараз наші сантехніки виконують роботи по монтажу радіаторів опалення та гребінок теплої підлоги в четвертій секції, і роботи виконані на 50%. Тепер детальніше про місця загального користування в четвертій секції. На сьогоднішній день ми вже повністю змонтували наше огородження сходових маршів, встановили квартирні двері, і вся робота зараз зосереджена на першому поверсі. По третій секції зараз оздоблюються місця загального користування та сходові марші, і також встановлюють квартирні двері. А тепер трошки про наш підземний паркінг Ютландії 2+. Зараз працюють одночасно два підрядники – це вентиляційники і пожежники. Пожежники займаються спринклерною системою пожежогасіння, наші вентиляційники монтують систему вентиляції паркінгу. Я з величезним задоволенням провів цей будівельний звіт і розповів вам про будівельні роботи, які виконуються в наших комплексах. Наразі вам дякую. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей!